Вітаємо вас, шановні українці та україночки!
Зі скількох частин композиційно складається поема «Енеїда» Котляревського? Шість частин.
Три перші частини вийшли друком у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році, четверта частина у тисяча вісімсот дев'ятому році, п'ята у тисяча вісімсот двадцять другому році, а повністю твір завершено у тисяча вісімсот двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. Видано твір з шостою частиною у тисяча вісімсот сорок другому році після смерті письменника.
Яка область України має ексклав у вигляді міста на території іншої області? Київська область.
Київська область – це єдина область України, яка має ексклав у вигляді міста Славутич на території Чернігівської області. Ексклав – це не самостійне місто, яке з якихось причин територіально віддалене від материнської області та повністю оточено однією чи кількома іншими областями. Саме місто Славутич географічно розташовано на території Чернігівської області, але адміністративно відноситься до Київської області.
Яке наймолодше місто в Україні? Славутич.
Славутич – наймолодше місто України. Його побудували після аварії на Чорнобильській атомній електростанції для евакуйованих працівників ЧАЕС. Славутич був спроєктований у листопаді-грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Перше заселення квартир відбулося у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році.
В якій області України росте унікальна яблуня-колонія на території десятьох соток? Сумська область.
Яблуня колонія – ботанічна пам'ятка природи загальнодержавного значення в Україні, особливий унікальний об'єкт природно-заповідного фонду Сумської області, розташування міста Кролевець.
Яблуня зростає у вигляді куща, який за площею займає близько десяти соток. Орієнтовний вік понад двісті років. Наш глядач пані Тетяна дуже просила згадати Сумську область, хоча давно там не мешкає. Будь ласка, пані Тетяна.
В якому українському місті розташований знаменитий парк Софіївка? Місто Умань.
Умань – місто в Черкаській області України, відоме своїм чудовим парком Софіївка. Цей парк був створений у тисяча сімсот дев'яносто шостому році на замовлення польського магната Станіслава Потоцького як подарунок для його дружини Софії. Парк відомий своєю архітектурою, ландшафтним дизайном та великою кількістю водних споруд, включаючи штучні озера та фонтани. Софіївка вважається одним з найяскравіших парків не тільки України, а й світу. Наступне запитання надіслав один зі спонсорів нашого каналу, пан Володимир, місто Горішні Плавні.
Яким терміном називається спосіб, коли виробники скорочують кількість продукту в упаковці, але залишають ту ж саму ціну? Шрінкфляція.
Ми з вами спостерігаємо шрінкфляцію майже з усім асортиментом товарів, у більшості випадків бакалії. Шрінкфляція – це практика виробників, коли вони зменшують розмір упаковки товару замість підвищення його ціни. Друзі, хочемо вам нагадати, ви також можете стати спонсором каналу. Таким чином підтримаєте нас і отримаєте приємні бонуси від нашого каналу. Також, якщо у вас є можливість, можна підтримати наш канал кавою на будь-яку суму. Вся інформація в закріпленому коментарі. Заздалегідь дякуємо кожному. Наступне питання також від нашого підписника, пані Наталя, місто Івано-Франківськ.
В якому місті України розташований єдиний пам'ятник фонтан яйцю? Івано-Франківськ.
Саме в Івано-Франківську розташований пам'ятник фонтан яйцю. Він символізує народження нового і прекрасного, розташований в самому центрі міста, біля міської ратуші. Дуже легке питання.
Хто зображений на купюрі номіналом двісті гривень?
Леся Українка.
Основний малюнок лицьової сторони традиційно портрет Лесі Українки. Основний малюнок зворотної сторони – в'їзна вежа Луцького замку. Наступне питання надіслала пані Ніна. На зв'язку з вами Вінницька область.
Скількома мовами володіла Леся Українка? Сімома мовами.
Поетеса Леся Українка знала сім мов. Крім української та російської, ще французьку, німецьку, англійську, польську та італійську. Вона читала європейську літературу в оригіналі і багато перекладала. У минулій вікторині було питання, хто автор музики Державного гімну України? Правильна відповідь – Вербицький Михайло Михайлович. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році він написав музику на вірші Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна», яка нині відома як Державний гімн України.
В якій країні розташований найбільший штучний ліс у світі?
Напишіть, будь ласка, в коментарях ваш варіант відповіді. Друзі, якщо вам сподобався такий формат вікторини, підтримайте це відео коментарем з вашим результатом та не забувайте поставити вподобайку. Якщо не підписані на наш канал, обов'язково підписуйтесь. Це була дуже маленька частина надісланих вами запитань. В наступних вікторинах ми продовжимо ставити ваші запитання глядачам каналу. Всі, у кого є бажання почути своє питання в нашій вікторині, надсилайте його нам будь-яким зручним для вас способом. Вся інформація в закріпленому коментарі до цього відео. Дякуємо! Дякуємо вам, що були з нами. Пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.